Так, питання двадцять друге про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до додатка до постанови ен ка ер ка пе від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять два нуль нуль. Ірина Павлівна, будь ласка.
Е, Проект постанови було схвалено одинадцятого листопада поточного року. Схваленим рішенням за пропозицією НЕК «Укренерго» е, передбачено перерозподіл витрат структури тарифу на послуги з передачі з першого грудня поточного року без зміни рівня тарифів. Е, Рішенням враховано економію е, структури витрат, що склалися за інформацією НЕК «Укренерго» по деяким статтям за підсумками роботи поточного періоду. А, При цьому запропоновані товариством витрати приведені з розрахунку на один місяць, тобто грудень поточного року, з урахуванням дії річної структури тарифів. Схвалений проект було оприлюднено, розміщено на сайті, надавалися зауваження та пропозиції. Узагальнені зауваження розміщені на сайті регулятора, а обґрунтування з деталізацією розміщено на сайті регулятора. Пропонується прийняти рішення щодо здійснення перерозподілу витрат НЕК «Укренерго» з першого грудня поточного року.
Так, у нас є зареєстрований учасник до зазначеного питання, член правління НЕК «Укренерго» Юрик Іван Іванович, будь ласка.
Доброго дня, Юрій Миколайович, дякую за слово. Шановні члени комісії, шановні учасники. Ми підтверджуємо ту динаміку, яку ми бачимо фактично за дев'ять місяців цього року щодо обсягів генерації зеленої відновлюваної.
А ви відео включіть, будь ласка, бо вас не видно, Іван Іванович.
Перепрошую. Є, так?
Да, видно, дякую.
Так, наше, наше клопотання про перерозподіл в межах структури без зміни самого тарифу обґрунтовані фактичною динамікою за дев'ять місяців цього року. Ми бачимо по обсягах відновлюваної енергетики, що е, приватні господарства ростуть е, великими темпами в обсягах, в той час як обсяг балансуючого ГАРПОКу, він падає. А в той же час ми побачили економію по деяких статтях, яку пропонуємо перерозподілити на зменшення навантаження зеленої генерації. Так само, коли ми затверджували тариф на двадцять п'ятий рік, ми свідомо пішли на ту цифру, яку заклали в цьому році, розуміючи, що вона може бути дефіцитною. Тому просимо підтримати. Дякую.
Да, дякую. Дякую за ваш коментар, що цей перерозподіл дає посил на розрахунки з, із виробниками з відновлюваних джерел енергії, за надання відповідних команд на розвантаження і, і також е, е, поліпшення е, розрахунків із е, домашніми господарствами, тобто побутовими споживачами, які встановили відповідні дахові СЕС. Так, якщо більше немає ні у кого коментарів і зауважень, є пропозиція перейти до голосування.
Я утримуюсь від голосування.
Добре, інших колег пропоную визначитись. Хто проти, утримався. Рішення прийнято.